Сьогодні робимо загальний розклад. Подивимося, які гарні новини ти отримаєш найближчим часом. Для цього потрібно обрати один з варіантів. Перший, другий і третій. Ти можеш зробити паузу і подумати, який краще варіант тобі підходить. А ми будемо дивитися, хто обрав перший варіант, які новини. Так, ну той, хто обрав перший варіант, щось тут планували, але не наважувалися зробити. Довго обдумали, міркували. Всі були за, проти, якісь рішення, якесь таке, що змінить ваш хід життя, хід роботи. І гарні новини в тому, що ви наважитеся це зробити. Зробити, відкрити ворота, побачити світ в переносному смислі, тому що тут щось таке, що саме знаєте ви, наважитесь зробити і зробите, тому що ви вже до цього готові. І так, другий варіант. Хто обрав другий варіант? Так, тут теж люди, які довго чогось очікували, щось вичікували, наблюдали за чимось, щось спостерігали, ну, в плані, може, робили якусь справу і дуже, чи якийсь проєкт, чи ще щось. І тут у вас відчиниться нарешті двері, так? Ви їх відчините, ви дуже багато приложили до цього сил, і саме зараз буде час зробити це. І у вас це вийде. Це саме зараз цей момент, тому що і відкриються двері, і у вас потрошку, але получиться те, що ви задумали, до чого ви прагнули. Зараз саме цей момент, бачите, як при великій силі, але все ж таки відкриваються двері туди, куди вам потрібно. І третій варіант, хто у нас обрав. Угу. Тут всі у нас три варіанти з труднощами. Гарні новини для вас ті, що ви вийдете з якогось кола, з якоїсь клітки, так? Хтось вам допоможе. Ось, бачите, відкриється і дасть вам можливість. Щось ви засиділися, застоїлися на одному місці, в одній справі, можливо, в житті. Щось ви загубили якийсь свій шлях, куди і що робити. Вам допоможуть його знайти.
Або вказати, або допоможуть вийти навіть із цієї клітки. Ну, клітка в нас в переносному плані, тому що хоч вона і золота, але вона все-таки клітка. Тут у вас якийсь, знаєте, був такий період, що нічого не хотілося робити і не знали, з чого почати, то тут у вас буде гарний початок, гарні новини в тому, що це саме шанс і час прийшов щось робити, і причому такий, знаєте, дуже гарний і масивний. Тому все, що ви не забажали, здійснюйте, у вас все вийде.